Понад триста делегатів виробничих підрозділів ArcelorMittal Кривий Ріг зібрались у залі Палацу культури металургів з єдиною метою – домогтися підвищення заробітної плати. З одного боку, вимога є своєчасною: тарифи на житлово-комунальні послуги та споживчі ціни в країні зросли в рази. Як утримувати сім'ю, за що добиратися щодня на роботу, чи купувати ліки – ці питання сьогодні стали нагальними для робітників металургійного гіганта. Проте є причини, через які профспілці підприємства нині складно вести повноцінний діалог з власником і вирішувати проблеми.
For us, the main challenge is to keep the plant
Для нас основне випробування – підтримування заводу та усіх виробничих процесів на стабільному рівні. Якщо підприємство працює, ми маємо шанс отримувати зарплату.
If the plant is working, plant is operating, we have the chance to get the salary.
І найбільшим випробуванням є забезпечення сировинними матеріалами та енергоносіями.
Even other areas where from where we used to get the coal, coke, other raw material, they are off the limits.
Деякі з них подорожчали вп'ятеро. Заплативши дорожче, ми іноді не отримуємо необхідні обсяги матеріалів.
Limestone, we are getting at five times higher cost.
Як вплинути на ситуацію, як довго вона триватиме, невідомо.
Average cost of limestone is now somewhere twenty-five dollars per ton.
Потерпає чистий прибуток від реалізації. Втрати сягають двадцять п'ять доларів з тонни продукції.
Before it used to be nine dollars.
За минулий рік до бюджетних цільових фондів А М К Р вніс чотири мільярди гривень. При цьому підприємство спрацювало збитково майже на два мільярди гривень. І поки ситуація не зміниться на краще, чекати на суттєве підвищення зарплат неможливо, пояснює Парамжит Калон. Розуміють це і профспілкові лідери.
Вы слышали сегодня в зале, а сколько лет мы еще будем работать в убыток? Сколько мы будем планировать эти убытки? Ну, наверное, столько, сколько сегодня государственные монополии будут делать невозможно сегодня дышать промышленникам, которые создавали в свое время сорок процентов внутреннего валового дохода. Если бы предприятие работало прибыльно, хоть с рентабельностью в несколько процентов, не только у меня и у профсоюзного комитета, но и у специалистов была бы реальная возможность вести переговоры и доказывать, что сегодня человек труда требует улучшения жизни.
Конференції передували непрості переговори між представниками трудового колективу та керівником підприємства. Була прийнята компромісна домовленість.
В июле мы платим за первое полугодие заработную, как тринадцатую заработную плату по итогам работы. В октябре повышаем уровень заработной платы на восемь процентов. И в феврале, не дожидаясь ни апреля, ни мая, мы получаем оставшуюся тринадцатую заработную плату по итогам работы за второе полугодие две тысячи пятнадцатого года.
Результат домовленості викликав гарячі дебати в залі, під час яких виплеснулась на поверхню ще низка проблем стосовно самої системи обрахування заробітних плат і пошуку джерел фінансування.
В дальнейшем переговоры будут продолжены с собственником. Ну а самое главное, чтобы все-таки лицом повернулось наше государство к тем, что соз-, кто создает прибавочную стоимость. Если мы будем на государственном уровне только однобоко нагибать Промышленников, мы никогда не сможем поднять уровень заработной платы и говорить об экономике в Украине. Экономика должна дышать. Когда экономика будет дышать и работать, мы тогда сможем, я уверен, я знаю, как это делать, повышать уровень заработной платы. А прожиточный минимум в тысячу двести восемнадцать гривен – это не насмешка, это просто издевательство над всеми живущими в нашей стране.
Йшлося й про необхідність узаконення галузевого стандарту оплати праці. Це та друга сторона медалі умов М В Ф, яка чомусь залишається поза увагою уряду.
Самое главное, что при этом не нужно сегодня в бюджете страны искать ни одной копейки денег. Эти деньги можно взять в кармане собственника, только снизьте им составляющую себестоимости, чтобы они могли работать прибыльно, а фонд оплаты труда в себестоимости увеличился от пяти процентов хотя бы до пятнадцати процентов. Я уже не говорю до тридцати процентов, как это в западных странах либо в Европе. Курс страны, который выбрала э, европейский, мы никогда не подойдем к этому курсу, если мы будем только рассматривать одну монету с одной стороны. Надо и вторую сторону. А вторая сторона, она самая важная. Это человек труда. Это тот, кто создает прибавочную стоимость и государству, и собственнику.
За проект рішення делегати з другої спроби все ж таки проголосували. Актив профкому А М К Р пообіцяв продовжувати діалог з власником та органами центральної влади задля підвищення рівня соціального захисту працівників підприємства.